Так, знову ми на своєму місці на тестуванні різних акумуляторних пилочок. Цього року вони в тренді. Багато народу купляє. Зараз будемо тестувати Revolt BCS 2012M. Це досить така потужна пилочка на безщітковому двигуні. Ми вже пробували неї різати, досить задоволені і хочу ще також вам показати. Зручно тим, що є бачок великий на масло, не постійно там, не так часто треба його підзаправляти. Вона є легка, збалансована, одною рукою спокійно можна працювати. Зараз будемо різати ось таке сухе дерево. Реально сухе і дуже важко воно ріжеться. Воно ріжеться і бензопилою. Так, 13 см його загальна товщина. Зараз ми попробуємо його спиляти. Непогано. Швидко досить зрізала. Скаже, мені для дому за 5000 гривень з двома акумуляторами 4 ампера, безщітковим двигуном і такою легкою було б навіть досить комфортно працювати. Є також захист, вимикає і вмикає пилочку, тобто можна її в роботі зупинити, якщо необхідність. Кришечка загальна знімається ось цим таким гвинтиком пластмасовим, а це натягує ланцюг. Ланцюги в продажі є, не проблема, шини також є. Ну, пишіть, хто вже має, хто користується, може хтось, скажімо, бачив якісь недоліки. На мою думку, тут шина, вона задовга. Бо тому що, в принципі, робоча частина ось така, а оця вона просто все-таки буде лишня. Але зробили, значить, може і потрібно. Можливо, були і запити. А так, пишіть, будь ласка, свою думку і свої відгуки. Лайк, підписка з вас. Дякую всім за увагу.